З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді і в продажі Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятий рік, дизельний трьохлітровий нашого клієнта з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів в найжирнішій, напевно, комплектації. Він був у двадцять першому році пригнаний з Європи. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом двигун ві шість T D I. Назва його C R C A. Наскільки я знаю, це самий надійний дизель, один з надійніших двигунів. Е, увага, мені цікаво ваговоди, скажіть так чи ні, бо я японовод, от мені цікаво вашу думку почути. Наскільки мені відомо так, двісті сорок кінських сил, е, автоматична трансмісія, повний привід. Щойно перевірив, кінських сил тут двісті сорок п'ять, перевірив, е, по програмі по ВІН-коду, і восьмиступінчата трансмісія класична N X K її маркування.
В Україні замінений був акумулятор у двадцять другому році, вона у двадцять першому була пригнана. Робилась і хвороба, там улітка, равлик, там де підтікає антифріз був замінений. Це теж у двадцять другому році. Під форсунками шайби були замінені. Комплексне Т О, коротше говоря, було зроблено. Кожні п'ять-шість тисяч в двигуні олива заливається лише оригінальна тут. Тут вона вся ціла, ніяких зауважень немає. Вона, бачите, на лед оптиці, з круговим обзором, з парктроніками. До речі, вона повністю ціла. І з того, що нещодавно було, пофарбували передній бампер, тут були подряпинки просто, я сказав, що краще зробити перед продажем, так буде красивіше. Власники мене дослухались. двадцяті диски на Goodyear літо, і є сімнадцяті диски з зимовими шинами. Приладом пройшовся щойно, жодних зауважень ніде нема, все повністю в заводі. Відносно ЛКП, ну десь, може, незначні, там від гілочки якась подряпинка, ну може маленька м'ятинка десь якась, там дуже під мікроскопом, якщо роздивлятись, але ну, чотирнадцятий рік, тачка ціла і виглядає вона досить, по-перше, красиво, по-друге, охайно для своїх років. І скажу вам чесно, від мене, як не від ваговода, тут тверда п'ятірка по п'ятибальній системі, вона мені дуже зайшла, от вона реально прикольна, без перебільшень, не тому, що я продавець. Лобач тут стоїть Пілкінгтон. Судячи з усього, він, ну, я так розумію, міняний. Сімерочка на сімнадцятий рік, скоріше за все, в Європі, я думаю, що я міняли. Так, ну, логічно полагати. Дах з панорамою, теж без зауважень. Ще у неї стоїть пневмопідвіска, наскільки я теж знаю, замкнутого контуру вважається надійною. З нею ніяких проблем так само нема, ми сьогодні її роботу перевіримо. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ на всіх дверцятах чотирьох. Шкіряний салон з електроприводом, стан його Я, напевно, не побоюсь цього слова, для чотирнадцятого року він ідеальний. Е, ідеальний, дивіться. Боковушки, всі вставочки. Не буду казати щось менше, ніж ідеальний. Понятно, що він не новий, але ну, для чотирнадцятого року ідеальний. Чотири склопідйомника маємо, електродзеркала з обігрівом, з електроскладанням маємо. В дзеркалах я так само бачу, монітори сліпих зон є, що теж дуже круто для цих років. Шкіряне кермо у заводському рідному, бачите, стані. Пару невеличких вже потертостей є. Від руки чи від каблучки, ну вони реально незначні, приємно тримати в руках ще рідну шкіру в такому стані. Є датчик світла, є протитуманки, звісно, тут електробагажник у нас відчиняється. На перемикачі світла і поворотників бачите розпознавання дорожніх знаків, так, асистент движення по полосам, тобто все він бачить, зміни полос, розпознавання усталості. Дуже круто все упаковано для цих років. На це я не міг не звернути увагу. Круїз-контроль адаптивний, просто вау, бомба. Ну на чотирнадцятий рік це ж просто фантастика, дивіться. Так, тепер у нас є тут управління мультимедією і hands-free, наскільки я розумію, це бортовим цим комп'ютером, екранчиком. Асистенти, все русифіковано, бачите, автомобіль, телефон, звук, навігація. До речі, навігація, наскільки я знаю, тут прошита і працює. На одометрі на зараз сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Дуже важливо ще сказати. Власник безпосередньо мається на увазі, хто на цій машині їздив, хто її купляв. Він перебуває в Канаді, вона та тут зареєстрована на його матері в Україні, але е- під час війни вона майже не використовувалась. Тут брат її просто періодично заводить, виїжджає проїхатись, просто щоб вона дихала. ТО тільки зроблено нещодавно. І що важливо, автомобіль заїхав в Україну з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, на зараз сто шістдесят п'ять. На момент придбання людина перевіряла історію, там Carfax чи що там по Європі, тобто її був чистий і хороший. Тому по пробігу тут має бути все чесно. Далі у нас також є підрульові пелюстки. Отакий бардачочок шикарний. У нас тут парктроніки, круговий обзор, бачите, є. Ми можемо так і примусово вмикнути і вимикнути. Аварійка, понятно. Щодо мультимедії, радіо понятно, навігація, перевіряємо. Бачите, Ростовська, Каляєва, Каруни, все українізовано. Останніх назв вулиць ще не знаю, але українізовано. Так, кар. Тут у нас кути, нахили, локація є, трафік. Сообщення отсутствует, сетап, налаштування, радіозвук, носителі, Bluetooth, VLAN, екран, навігаційна система, клімат. Ага, також сюди виводиться на монітор. Ну чудово, ну чудово. Я отак зроблю, щоб вам було краще бачити. Телефон, понятно, Bluetooth під'єднується. Джерело, ес ді-карта, Bluetooth. Так, АУКС є. Я ще помітив, що тут виведено під ю ес бі-порт, судячи з усього, це вже роз'єм цей Вставляли. Так, і гніздо для підкурювача. Підлокітник, до речі, окрім того, що зручний, він на дві половинки отак ділиться, все дуже супер. Тепер клімат-контроль у нас двозонний. Обігріви передніх сидушок є, і вентиляція, супер-пупер є. Наскільки я розумію, ключа у нас, напевно, два. Є тут стоїть, стоїть меточка, бачите, протиугонка. От у мене зараз один з ключів. Мітка-сигналка називається Пандора. Так, кнопочка старт-стоп, електроручник, автохолд. У драйва, окрім драйва, точніше, на трансмісії є спорт або селект режим Тіптрон. Далі маємо шайбу on-road і off-road. Для бездорожжя, бачите, угли поворота змінюються, так я розумію, допомога буде при спуску, тобто режим такий є у нас, не користувався, сьогодні спробуємо його використати. До речі, я хоч і не дуже знавець англійської мови, але on-road є дорога, off-road немає дороги, road – дорога. Ну, тобто включена або виключена <laughs> дорожнє покриття. Старт-стоп можна примусово вимикати і вмикати. Система стабілізації. Так, тепер щодо пневми. Оце у нас стоїть режим норм, є комфорт. Ага, бачите, ось у нас все промальовується. Обичне. Спорт. Ага, вона сідає, до речі, все працює. Зараз я вперше це перевіряю. Що тут у нас тепер? Автонівол. Так, погрузка, бездорожжя. Сильне бездорожжя. Так, і залишаємо режим звичайний. Я тільки що знайшов, як його натиснути зверху, і тоді залишається звичайний. Певно, я маю ззовні показати вам, як виглядає робота пневми. Зараз ми її поставили на вигрузку. Вона має сісти. Бачите, поїхала морда. Бачите, поїхав зад. Вона зараз максимально, я так розумію, присіла. Бачите, на самий низ. Все, зупинилась. І тепер, ого, наскільки вона стала, вона стала як Passat майже. А тепер ми з вами спробуємо максимальне бездоріжжя. Поїхав зад. Поїхав ще перед. Вау! Вона прям сильно. Вау! Круто, круто, круто піднялася. Неймовірно. Ну це вже все крузак. <laughs> З точки зору кліренсу маю на увазі. Так, маємо тут два підстаканечка. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Дуже красива шайба, бачите, тут люк, панорама, штора. Штору відчиняємо, щоб вам продемонструвати. Якщо люк ми будемо відчиняти, зараз ми будемо дивитися, як він від'їжджає. Штора незалежно від нього може бути як зачиненою, так і відчиненою. Перевіряємо на всяк випадок, мені дуже цікаво в цьому переконатись. Да, до цього будемо, бачите, далі вона не поїде. Ну і наше чарівне українське небо сьогодні зовсім безхмарне.
Зачиняємо. Супер-пупер. А, і чорна стеля, що дуже важливо на це звернути увагу. Тепер на другому ряду сидінь мені трошечки буде заважати це крісло для лялечки. Е, дивіться, в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою і мені зручно. І навіть в, при умовах того, що тут стоїть по центру автокрісло, мені і в ширину зручніше сидіти, аніж в багатьох інших автівках. Тепер позаду у нас є, по-перше, свій повітродув, тут, звісно, бачите, підсвіточки є. А ще є свій клімат-контроль двозонний і обігріви задніх сидушок. Тобто тут все упаковано як слід. А що тут у нас мають бути, напевно, ага, гніздо для підкурювача, тут ще свої повітродуви, окрім того, що в стойках є. Коридор відносно для німця не дуже високий. Я єдине, що чесно, можу протестувати підлокітники, показати, що вам там є. Ну, не будемо щось ми чіпати. Тут шикарно, все зручно, сидушка зручна. Ага, спинка ж тут, звісно, змінює свій нахил. Чудово. Вже на середині огляду хочу сказати, що якби я був ваговодом, я б вже, напевно, хотів би і зараз купити по-любому. Відчиняємо багажничок. Багажник також досить охайний, є гумовий килим, бачите, шторка, все на місці. Тут у нас є, бачите, кнопочки для складання сидушок, я їх зараз не буду теж трогати, тому що там автокрісло буде заважати. Так, ще прикольна штучка, у нас є виїзний, викидний фаркоп. Оце ваг, бачите, речі робить, так то його не видно, що він тут є. Бах. Треба достали, треба заховали. Супер. Тепер для погрузки і вигрузки у нас тут є також клавіші, щоб пневму опускати, треба нажати і тримати. От вона поїхала вниз максимально для вигрузки. Ну і дивіться, як стає зручно. Можна лопатою просто картошку вигрібати звідти. Так, супер, це є. Тепер тут у нас нижче відчиняємо. Запаски, судячи з усього, я так розумію, тут нема. Аварійний герметик, наскільки я бачу, комплект, судячи з усього, тут є. Компресор бачу, то, напевно, герметик. Да, крючок буксировочний також бачу, нижче така тут є. Ну, не саме великий, але, в принципі, зручний, зручний багажничок. Знизу у нас, да, нічого нема. Зачиняємо. Я можу помилятись, їздив на різних вагах, в тому числі і на Audi їздив на різних. Ну от в Туарегі, якщо я не помиляюсь, я згадав, один раз їздив на праворулому британському, це все життя я один раз їздив на Туарезі, на дизельному, дві тисячі, здається, четвертого року той був. Це було моє єдине, по-моєму, за кермом саме знайомство з Туарегами. Ну, так от, не перетинався. Перші відчуття приємні, поїхали далі. У нас єдине, що невеличкий прокол, адаптивний круїз-контроль чомусь недоступний, пише. Судячи з усього, пофарбували бампер, можливо, щось там не під'єднали. Ну, ми з цим питанням розберемось. Думаю, все буде добре. Бо він працював, наскільки мені відомо. Мені здається, я приблизно розумію, як має їхати ця тачка. Я включив спорт режим на трансмісії, підвіску спорт, і мені зараз цікаво буде стартанути від нуля до сотні. Рухатись ми будемо он туди, в горочку і в поворот. Рушаємо. Дуже такий плавний старт, вона дуже-дуже м'яко стартанула.
Сотку ми зробили. Скажу вам так, мені здавалося, що наче як це все дуже плавно і повільно виходило, але по дистанції саме, я ж з іншими тачками порівнюю, вона достатньо швидко набрала сотню. Секунди, ну, в мене таймера нема, я не засікав, але, напевно, ви зі мною разом побачили. Хоча в салоні не відчували взагалі, що ми якось швидко їдемо чи якось швидко розганяємося. Плавненький старт, плавненьке перемикання. Ну, а поїхала нічого. Так, вимикаємо спорт, включаємо комфорт, звичайний драйв і стрибаємо по трамвайним рейчкам. Оп, пострибали, все супер-пупер, по підвісці явно. З однієї сторони, я розумію, що про це казати зайве, тому що всі про це знають. Але і комфорт, і рульошка тут поєднані дуже шикарно, дуже добре. Ти відчуваєш і клас, і комфортабельність автомобіля, і в той же час, як вона рулиться, стоїть, вона від того не стає бегемотиком. Файна тачка. Трошечки ми пострибаємо по поганій дорозі, я хочу послухати. По салону. По салону все максимально тихо, по підвісці все максимально комфортно. Я думаю, що як власники мене переконували, так воно і є, зауважень тут ніяких не буде. Я, до речі, знайшов для себе дуже крутезне місце, де можна буде тестувати субарики, бо я переважно ними займаюся. І чуть-чуть хочу ледве-ледве трошечки показати, як вона працює в своєму бездорожжі. Я її круто так опустив доволі. Десь я намагаюся згадати, у нас тут були режими. Так, це ми задню включили. Круговий обзор, бачите. І поїхали назад. Дуже круто. Ну, скажімо так, на цій тачці, понятна справа, що вона все ж таки більше для комфорту, але не соромно буде з'їхати із асфальту. І це я тільки що, ну, явно відчув. Тим більше, що і режим оффроуд у нас присутній. Але ж все одно, я вважаю, вони не для того, щоб качок ганяти там на полюванні. Я завжди намагаюся максимально просто і зрозуміло пояснити е, новому власнику, що це за автомобіль, в якому він стані, моє відчуття і бачення цього автомобіля, те, що я знаю від власника. І я хочу сказати одне на фінішу. <clears throat> Хочу побажати, щоб цей автомобіль купила така сама людина, яка гідна цього автомобіля, яка буде його підтримувати і утримувати в такому стані, як він на сьогодні, бо він в дуже приємному стані. Для десятирічної автівки, ну, реально приємні в мене враження, дуже, дуже, дуже. Тому я раджу вам придивитись, спробувати, попробувати. І якщо все сподобається, то купити. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!